Вітаю, друзі! Е, З нами сьогодні Олексій Богданович, народний артист України. Також про серіали хочеться поговорити. Серіал «П'ять хвилин до метро», е, «Вовчиця». Куди зникла Марина Могилевська? Можливо, ви знаєте щось про неї. Мені було б цікаво почути. Е, Починаємо наш етер. Багато глядачів вас пам'ятає, зараз бачать кадри з серіалу «Вовчиця», серіалу «П'ять хвилин до метро». Обидва серіали я дивився і був, е, звор-, ну, в дитинстві ще. Бабуся дивилася, мама. І ми всі дивилися ці серіали. Ну, на серіал «Вовчиця» всі приходили в такій-то годині початок. Е, пригадайте вашу участь в цих серіалах.
Е, ну, <clears throat> перший був це «П'ять хвилин до метро».
Мгм.
Е, е, чесно кажучи, коли я прочитав перші серії, <laughs> я був е, вражений, і я е, сказав сам собі, що я не буду це робити. Ну, така доволі банальна історія, якась хрущівка, якісь люди, якісь там історії такі не зовсім виразні, побутові, такі абсолютно приземлені, якісь нецікаві історії.
Мгм.
Але оскільки це був для мене такий експеримент, я ніколи не знімався в стосерійних серіалах, от, то я вирішив спробувати.
Мгм. <laughs>
Тим паче, починався ефір цього серіалу влітку. Я з'являвся там в п'ятій чи шостій серії. Я думаю, люди подивляться перші серії, скажуть, та це поганий серіал, не будемо дивитися, ніхто його не буде дивитися. От тут я помилився.
Мгм.
Тому що мені здається, що цей серіал дивилися всі.
Всі, так.
Так. І ми ж знімали цей серіал, коли він йшов вже на екрані, він вже почав йти на екрані, а ми ще знімали його, там була якась сорокова серія, там, тобто ми знімали, а паралельно йшов серіал цей. Вийти на вулицю було неможливо.
Мгм.
Мене всі зупиняли, мене розпитували, що буде далі. <laughs> От.
А ви ще знімалися, кажу, я ще не дочитав сценарій до кінця.
А я знімався, я сам не знав, що буде далі.
<laughs>
Тому що ну, не, нема ж готового сценарію, та, є ж там тільки синопсис якийсь, так.
Ага. Мгм.
От, а пишуть, група там людей пише цей, паралельно з тими, з нашими зйомками. От, ну, популярність була шалена просто. Просто на вулицю вийти неможливо, в магазин сходити неможливо. І навіть були моменти, коли мене на, підрізали на машині, от, так, до, до тротуару мене так притискували, та? Я думав, що це якісь бандити, чи хто там такі, якісь нехороші люди, а вони просто хотіли, щоб я дав автографа. От. <laughs> Отакі були оригінали.
Мгм.
От. Ну і те, що я себе не дуже зручно почував, тому, тому що в театрі, коли я грав якісь вистави, варто <clears throat> було мені з'явитися на сцені, ще я нічого не говорив.
Мгм.
В залі були овації. Але ж овації були кому?
Персонажу з серіалу «П'ять хвилин до метро». Так? Мені дуже неловко було перед моїми колегами. Ну просто якось, знаєте, ще нічого не зробив, а тут уже його викупали в оваціях. І якось я так себе не досить зручно почував себе.
Мгм.
А от, і цей шлейф був не один і не два роки. Він, він доволі довго <clears throat> був, от, поки люди не забули про цей, про цей серіал. Так, це було, ну,
Ви думаєте, забули? Я...
як маю на увазі, народжується нове покоління, яке не бачило цей серіал, і не побачив вже, та.
А, ну так, так. Треба, треба ще раз повторити, мабуть, чи, чи вам вже не треба, вам вже достатньо тої популярності.
<laughs> Ну, зараз це не вдасться, тому що на той час не було стільки серіалів, як зараз.
Мгм. Мгм.
Все-таки було набагато менше, не було Тіктока тоді, от, не було цих всіх спокус комп'ютерних, які є зараз.
Мгм.
От, тому люди більше дивилися такі серіали, які виходили як новинки.
Мгм.
От, тому цей серіал дуже багато людей дивилися.
Ну, але акторський склад був такий теж потужний, дуже всі гарно зіграли, так, дуже нам сподобалося.
Ну так, і тим паче ми грали це про, про, про нас. Ми не грали якихось там олігархів, якихось там бандитів.
Мгм.
Ми грали людей, які живуть у Хрущовці київській, та?
Так, так.
З цими проблемами нагальними, побутовими, з якимись інтригами такими міленькими, з якимись любовними історіями теж, які трапляються у кожного в житті. Тому ми були максимально близькі до пересічного глядача. Тобто ми були з їхньої квартири.
Так. Мгм.
От. І тому вони нас любили, тому що ми були такі, як вони.
Цікаво. Наближення інтересів. Те, що ближче до, те, що ближче до глядача, до тебе, воно, воно розходиться.
Абсолютно, абсолютно. <clears throat>
Е,
Так, і воно мало відгук такий е, е, в, в цьому плані.
так.
От, тобто це ми була частина їхнього життя.
Мгм. Е, Марина Могилевська – це українська акторка. Вона закінчила також ваш, е, університет Карпенка-Карого. Але, е, де вона, е, куди вона зникла, коли ви востаннє з нею спілкувалися? Наскільки я бачу, вона виїхала давним-давно в Російську Федерацію. Це правда?
Це правда, так.
Мгм.
Вона виїхала давно. Вона коли вже знімалася в «П'ять хвилин до метро», вона вже не мешкала в Україні, вона вже мешкала в Росії.
Мгм. Ага.
От. Вона м, вирішила будувати свою кар'єру в Росії.
Це було її рішення, ви спілкувалися?
От. Це було її рішення, але вона ж автентична росіянка. От. Вона ж, наскільки я знаю, вона народилася в Москві.
Ага. Ага.
От. Потім вона, вона потрапила в Київ, от, тут чи батьки переїхали, чи батьки розлучилися, я не знаю цієї історії, чесно кажучи.
Мгм.
Але якось вона опинилася в Києві, Е, от, і потім повернулася до Москви. Там, по-моєму, тато там жив у неї в Москві. Вона вийшла заміж, народила дитину і вирішила будувати свою кар'єру в Москві. Що з нею зараз, я не знаю. Ми з нею перестали спілкуватися, вже перестали спілкуватися з чотирнадцятого року. А от.
А чому з чотирнадцятого саме?
Ну, тому що коли вже ці почалися наші не досить любовні стосунки та, з, з Росією, ці всі наші такі пробні нелюбовні стосунки.
Анексія Криму, так, початок війни на Донбасі.
От, багато з моїх колег просто перестали зі мною спілкуватися.
Просто так? Чи вони з вами поговорили?
Е, Хтось поговорив, і коли я зрозумів, що вони гнуть свою лінію, таку однозначну і таку зверхню лінію, треба сказати, та, лінію старшого брата, чого я терпіти не міг завжди. От, я не вважав їх ніколи старшим братом. А от хтось...
Хто читав історію, той розуміє, що взагалі-то Київ був перший, Київська Русь звідти пі- пішла, Москву заснували там в тисяча сто сорок сьомому році Долгорукий, київський князь, а вони це все переписали під себе, все змінили.
Ну так, так, так. Угу. Так, так, так.
Ага, так, так.
А от, і ми, ми зараз я взагалі не спілкуюся ні з ким із тих колег, з якими я знімався в свій час в Росії.
Так. А от з, з Мариною Могилевською мені цікаво, у вас була розмова з нею тоді, чи ви десь прочитали якусь позицію її? Ну чому ви
Ні, вона, вона щезла і не виходила на зв'язок. Я думаю, це правильне рішення з її боку.
Ага.
Тобто нічого вона не такого сказати мені не могла, якусь свою позицію, та, тому, тому що е, ну, атавізм божественного совість, мабуть, у неї присутня є.
Угу.
І тому брехати нагло мені, ну, мабуть, вона не змогла б так, так брехати. Тому вона вирішила просто не спілкуватися, щоб не провокувати ні себе, ні колег своїх. Просто вона та десь розчинилася. Та? А, от.
Але вона десь знімається, ви бачили щось про неї?
Інша справа. Вона знім... Я не дивлюся, чесно кажучи, серіали, не, от, і не дивлюсь, тим паче, російське телебачення, але із то, якихось там уривків новинних я розумію, що вона на плаву, що вона десь знімається, от, що вона, вона знімається так, і тобто вона не, не без, безробітна.
Ага. Угу. Угу. Де знімається? Угу.
От. Те саме, що і от Ольга Дроздова, да, з якою ми е, знімалися теж, це така актриса «Современника», да, дружина Пєвцова Дмитрія.
Дуже відома акторка, так.
<laughs> Дуже відома акторка, з якою ми теж знімалися, з якою у нас були прекрасні, приязні стосунки із Дімою, <clears throat> тоді ще Дімою <laughs> Пєвцовим.
Ага.
От.
Теж він зараз пропагандист, путініст.
Страшний просто, страшний.
Ага.
Я, я дивлюсь на цього чоловіка, і я його не знаю просто.
Тому що коли ми були молоді, коли ми знімалися в одному фільмі разом, от, це були інші люди абсолютно, це були якісь демократичні, прогресивні, чисті, світлі такі люди.
Мгм.
Да? І я зараз бачу цих монстрів, яких породила ця ситуація. Та? От, і це, я їх не знаю, це не ті люди, з якими я колись перетинався, це не вони.
Мгм.
Це пороблено щось їм. Це якісь вурдалаки.
Пороблено, чи це, м, от е, що ви думаєте, це м, заробляння грошей, е, працювання на пропаганду, е, шантаж? Е, Що це може бути загалом? От коли ви слухаєте Ольгу Дроздову інтерв'ю чи, чи Пєвцова?
Я думаю, всього потрошку там є.
Мгм.
Там є і частина шантажу, мабуть, якогось є, про що я не знаю.
Мгм.
Ну, в кожного ж є свої якісь скелети в шкафу, мабуть, так?
Так.
Які можна витягнути і потрусити, так?
Мгм.
От, кон'юнктура...
Але це ми, знаєте, ми робимо їм таку відмазку, відбілення, о- от, от, можливо, цими словами.
Я не відбілюю, я не відбілюю їх.
Мгм.
Це частина в тому, якби, в тому, що, ну, як кажуть, гроші не пахнуть. Е, життя одне, жити звикли красиво, е, жити звикли на повну ногу, от, в достатку, в забезпеченості. А, от, е, і це ті компроміси, на які хтось іде через муку, а хтось іде з легкістю.
Мгм. Так.
От, от мені здається, вони пішли на це з легкістю. Е, мук я там не бачу ніяких.
Але все ж таки дехто з акторів виїхав з Р Ф і засудив війну. Е, Чи співпрацювали ви з тим актором, знали їх, м, говорили, можливо, з кимось?
Ну, от з тих, що виїхали, якраз ні.
Ні. Ні.
Я з ними е, не перетинався. Я знаю, безперечно, їх, звичайно, поважаю, і Білого там, і цього хлоп, хлопчину, який в Прибалтиці зараз, господи, забув, я с, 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 нас, нас.
Так. Ага. Е, Артур Смольянінов?
Смольянінов, да, Смольянінов, да, прекрасний артист.
Ну, він взагалі там і, і, і поему Лесі Українки читав, вірш читав, і пам'ятаю.
Так, так, так. І Чулпан Хаматова, от, теж розкішна актриса. Я був на її виставах у Москві тоді, коли вона ще була молодою.
Мгм.
А, от. Ну, я тільки можу капелюха зняти перед ними, які
Так. Але, але таких меншість, так, але таких людей меншість, совісних людей, які навіть жертвують якоюсь кар'єрою, правда ж?
пожертвували всім. Ви знаєте, це, як сказав колись Колчак, да? Е, по-моєму, Колчак сказав, коли в черговий раз Київ е, був зайнятий, да? Він сказав, що е, ізвозчик Проституток и артистов не трогать.
Трогайте.
Они служат всякой власти, любой власти, да.
При любой власти. Да.
От. Тому, бачите, така професія, якби трошки продажна.
Мгм. Мгм.
Не трошки, а добре продажна. От. Ну, мабуть, і, знаєте, коли мій батько, він же був керівником у мене, займав керівні посади, так? Але м- тоді ж, будучи керівником, треба бути обов'язково партійним.
А керів- керівником чого він був?
Він був головним економістом, от, головним бухгалтером, от, у нього в підпорядкуванні були там колгоспи, як там і не один, а декілька.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
А, от. І його весь час викликали на ковйор, як тоді казали, та? Чому ти не комуніст? Чому ти не комуніст? Та?
Мгм.
От. І він викручувався як міг. Він казав, що я ще не, не дозрів, я ще там, значить, не, не, не такий, як, як вам треба.
Мгм.
Да?
Так.
Ну, от. Ну, брехав, ну, коротше, брехав, тому що коли <clears throat> він одного разу сказав, що комуністи вже давно померли, справжні комуністи, та, померли. І він не хотів якби, порушувати свою совість, да, вступаючи в цю е, когорту е, функціонерів таких, да, от, нечистих на руку, і на слово, і на совість.
Мгм.
От, тому він так і не вступив е, до партії, а оскільки він був прекрасним фахівцем, то на це закрили очі і так дозволили йому не бути комуністом. Це винятковий випадок на той час.
Мгм.
От.
Е,
Але він зберіг, зберіг якби, ну, якусь свою людську подобу.
Так. Ну, слава Богу. І син ви його, то, власне, це показує, звідки коріння росте. Е, Пригадаємо ще серіал «Вовчиця». Е, «Волчиця», да? Це був російською мовою серіал. Е, І теж, я пам'ятаю, тоді всі його дивилися, і я його дивився, було дуже цікаво.
Да.
Але я от зараз готувався до інтерв'ю, відкрив, там були всі майже російські актори в цьому серіалі.
Всі були, майже всі були актори російські, так само, до речі, як і в «П'ять хвилин до метро». Там практично всі були російські актори.
О, цікаво. Оце давайте поговоримо ще трошки про це. Чому е, таке враження, що це приходить, е, приїжджає з Російської Федерації панок, йому тут каву, їжу, всі бігають біля нього.
Mm. Так, так.
Було таке чи не було таке? А Україна це було щось, а ти отсюда? Откуда? Ага.
А це нам треба, це питання поставити сам, самим собі.
Угу.
Що ж ми такі меншовартісні з вами?
От чому? А чи це Російська Федерація з нами створила?
Чому ми такі?
Чи це ми самі з собою те створили?
А чого ж ми так повелися? Та? А де наша гордість? Де наша самоповага?
Угу.
А де наша, ну, якесь Самовпевненість в кращому розумінні цього слова. Чому ми такі вторинні? Чому ми дозволили собою так поводити вторинно? Ми дозволили. Якби ми не дозволили це робити, не зробили б з нами нічого. Ми дозволили це робити, по-перше, що ми стидалися своєї мови. Мы говорили на русском языке, ну, вот, и снимались на русском языке, потому что это было тогда выгодно. Да?
Мгм.
Це був інший ринок, да? Ми, <clears throat> ми знімали на весь Радянський Союз, там йшов цей.
Мгм.
А от ми йшли на компроміси. І оці компроміси зараз нам окошилися. Не, не зараз, вони давно окошилися на нас.
Так.
Да? Я думаю, що нам треба в зеркало подивитися дуже пильно і уважно, і прискіпливо до себе.
Мгм.
Чому ми такі? Чому ми дозволили це? Та?
От я одразу пригадав, я одразу пригадав, е, це питання я ставив і Олесі Жураківській, українській акторці, і вона е, пояснювала, ну, чи це її була така позиція, чому вона знімалася з російським актором після чотирнадцятого року.
Наша провина. Угу.
Вона казала, ну, такий був бізнес, така була, е, правильно, правильно скажемо, ну, продюсери, канали, тобто це все, це весь ринок був такий.
Угу, угу, угу. Да.
І ти або приєднуєшся до нього, або ні.
Ага.
Ну, тому що були артисти, які...
Або тебе викидають. Я це на, на своїй шкурі е, відчув.
Ага.
Знаєте, коли м, Верховна Рада приймала квоти м, україномовного контенту, да, збільшення квотів е, україномовного контенту, контенту, ми пішли, е, група акторів пішла в Верховну Раду підтримати це, <clears throat> цей проект, да?
Так. Мгм.
Щоб знали, що актори лобіюють українські інтереси, от, що вони за українську мову, за український контент. Ми зібралися, там десь було людей, може, двадцять нас, та, і пішли в Верховну Раду. Ми є, ми тут, ми за Україну, ми за українську мову, все таке.
Мгм.
Ну і прекрасно прийняли цей закон, збільшили е, україномовний контент, а потім канали ці почали нас викидати із своїх ефірів.
Мгм.
Та? Ми стали такими трошки, ну, якби небажаними людьми на каналах, тому що ми зробили те, що каналам було невигідно робити, тому що для них треба було зберігати цей російськомовний контент, бо він дорожчий, він грошовитіший, ніж е, україномовний контент.
Мгм.
І тому, от бачите, знову ми, знову ми, знову е, ми йшли на компроміси самі з собою.
Мгм.
Е, ну, от.
Так, так. Ну, і, м, нам- наприклад, в мене було здивування, там вже ось цей серіал «Кріпосна» я також дивився, дуже якісно знято, цікаво, але, ну, це все було російською, так от подано, і це канал С Т Б, запрошували знов ж ту Катю Ковальчук, е, з, це була російська акторка, яка зіграла головну роль, хоча там і українка Анна Сагайдачна могла б прекрасно, я думаю, зіграти теж. Ну, це було до пори до часу. До якого часу це було у вас?
Ну, у мене було, е, е, ну, мабуть, е, це закінчилося після чотирнадцятого року, я вже ні в яких е, е, цих російськомовних е, проектах, як зараз кажуть, не, не знімався. А, от, тому що я вже розумів, що це добром не закінчиться. Це все. Та, і я на компроміс йшов, та, і я знімався, і я грав антрепризи російською мовою, і я у фільмах російськомовних знімався, та, та, це теж моя е, провина така, я не буду відбілювати себе, та, це теж компроміс. Е, і
Це було до чи після чотирнадцятого?
до, до, до.
До.
Після я, я, я вже з цим не, не жартував.
О. Ну, але це позиція, це була позиція з чотирнадцятого року. Є така плеяда акторів українських, які з чотирнадцятого року сказали ні. Тобто вони тоді ще зрозуміли, але більшості вдарило по мізкам в двадцять другому році.
Ну, в двадцять другому це не вдарило, це просто зарядило так <laughs> в голову кулею.
Ага. Ага.
Е, от. І бачите, всі почали якби тепер спокутувати свої гріхи. Та? Ай-яй-яй, ми ж не знали, ми ж, ну, а можна було якось передбачити.
Мгм.
Ну, тому що цей синдром вторинності, він у нас був, є і, думаю, що дуже довго буде, якщо ми не будемо з ним боротися.
Мгм.
Я зараз от йшов на роботу, да, от зараз е, е, молоді люди там зустрічаються, якісь групки, компанії якісь, і весь час звучить ця російська мова, от, вони общаються між собою.
Мгм.
Ну, добре, якби не було війни, ну, Бог з ним. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що зараз відбувається в цій країні, за що ми боремося, чому е, той е, Путін сказав, е, що якщо ви орендуєте мою мову, да, російську, ви орендуєте мою територію. Ну, невже це не можна зрозуміти було? Невже це зараз не можна зрозуміти, що він має повне право так говорити, тому що ви орендатори.
Він так і каже, я, е, ми, ми в Одесу їдемо, тому що там русскоязичне населення, отак вони і кажуть.
Він так і каже. Да, він каже, він прямим текстом каже, ви орендуєте російську мову, значить ви орендуєте російську територію.
Мгм.
Це його логіка, так? Тому тут ну, треба якби все-таки це усвідомлювати, тому що ну стільки смертей зараз в нашій країні. Ну, ну, ну це просто колосальна кількість, і кінця краю цьому немає.
Так, так.
Цій біді.
Ще е, пропаганда, акторство, так? Тобто акторство як метод пропаганди російської, вони використовують це. Ем, от, наприклад, не знаю, чи варто називати тих путіністів, які там виходять і кажуть «гойда», от, так, які їх використовують.
Да, бачу я це.
Е, це як елемент пропаганди. Е, другий серіал, який я назвав, ну от я відкрив зараз е, акторів Росіяни. Когось хочете пригадати, оцей Михаїл Мамаєв, він ж теж путіністом таким виявився.
Да. До речі, у нас були прекрасні стосунки з ним.
Серйозно?
З, з ним.
Мгм.
Да, да. От, коли ми, ми знімалися, він навіть якісь там інтерв'ю про мене давав в свій час, там, що серед українських акторів він щось мене виділив і так про мене говорив.
Мгм.
Оце мені навіть моя сестра телефонувала, каже, що там Мамай про тебе таке казав таке, ви що, друзі? Ну, ми ніколи не були друзями, ми партнери були по, по фільму, так?
Мгм.
От, і спілкувалися, і так, такий приємний е, хлопець був, і тут раптом я бачу цього монстра, якийсь він став такий е, наглий, такий агресивний, такий самовпевнений, просто жах якийсь.
Дуже. Там я сина відправлю на фронт, чи вже відправив, там ось такі заяви він робить постійно.
Да. От, тому е, тут важко зрозуміти, якби наскільки, хто чим керується в цій ситуації. Да? Ну, хтось може дійсно якимись ідеологічними переконаннями, ну, от, ну, так впливає на нього той телевізор, так впливає та ідеологія, та пропаганда, да, що він дійсно переконує себе в тому, що це правильно.
Мгм.
Я не так давно бачив якесь інтерв'ю П'ян П'янковського. Такий П'янковський, він політолог, по-моєму, да, в Америці живе, росіянин, та?
А, так, так, так.
І він каже, я в силу своєї професії змушений дивитися російське телебачення час від часу, да, ну, щоб бути в, в курсі справ, так?
Мгм.
І каже, одного разу я от подивився там протягом п'яти днів це російське телебачення, і ви розумієте, я почав сумніватися. Це людина-аналітик, людина розумна, от, політолог.
Уявіть собі.
Так, і він через п'ять днів подивився той телевізор.
До речі, до речі, він <laughs> там е, був такий список е, про хороших росіян. Е, Там щось їх там вісімдесят чи дев'яносто, е, чітка проукраїнська позиція, тобто засудження російської агресії з чотирнадцятого року. І це єдиний, єдиний росіянин, який по всіх пунктах, ну, був правий і засуджував цю агресію, ніколи не помилився. Це єдиний росіян. Всі інші, вони там або Крим відвідували, або про там про російські наративи.
Ну, так. Угу. Ну, замарані, да, як би мовити, так би мовити, так.
Ага, ага.
От, так то він сказав стосовно цієї пропаганди. Тому я і е, схильний вірити, що є люди, які повелися на це, так, і вони якби увірували в це, в свою правоту, в свою якусь первинність, в свою місію, врешті-решт.
Мгм.
Так, і, а є люди, які це роблять із кон'юнктурних якихось уподобань своїх, да, через гроші, може, через посади якісь.
Мгм.
Я от зараз дивлюся, там призначають головних режисерів, директорів театрів, да. Ну, цим путіністам дають, Машкову цьому там, да, дають там, Лазареву цьому дали, Безрукову, от там цьому чоловіку Собчак, як його там, цей от страшний чоловік.
Мгм. Так, так. Без руку. Е, е, Такий сивий, так пам'ятаю, але не пам'ятаю, як звати зараз. Ну і не треба, він дуже великий путініст, я бачив теж, він там такі речі говорить, жах.
Да-да-да. Ну, не треба. Це, це, да.
Ам, а от ще питання, е, ва- коли приїжджали оці російські е, продюсери чи актори, е, у вас була якась особиста історія з ними?
Мгм.
Чи вони з вами добре спілкувалися?
Е, ну, е,
Ставилися до вас до чотирнадцятого року?
до чотирнадцятого року так, так. Вони, я ж знімався, я знімався ж і в, на Мосфільмі знімався, да, от, і е, знімався і в Наталі Бондарчук е, в, е, в фільмі, ще там були фільми.
Мгм.
Ну, такої, якби, м, е, м, дискримінації не було.
А оцей Бондарчук Наталія, вона має щось, е, зв'язок з тим Олегом Бон- Бондарчуком? Він з України, наскільки я знаю.
Сергій Бондарчук, це батько її.
Ага, це інший, це інший. Угу.
Це батько її, Сергій Бондарчук, е, той, той видатний актор і режисер, який е, е, «Війну і мир» знімав фільм.
Угу.
Ну, ці старі фільми, які ви вже не знаєте.
Так, я не знаю.
І вона сестра рідна Бондарчука, цього режисера московського.
А, от, от, от.
Е, так, так, як його звати там, я забув.
Олег Бондарчук, здається, звати його.
Не, не, не Олег, ні, ні, не Олег, це, ні, ні, не, не, не Олег.
Ні? Ну, він знімав е, «Дев'яту роту», «Дев'ята рота», так?
Да, ну він не Олег, якби якось по-іншому він. Ну, не- неважливо. Коротше, Бондарчук.
Ми поставимо субтитр зверху, то нічого, що ми його.
Так, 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 так.
Але він з України родом, з Запоріжжя, здається, наскільки пам'ятаю.
Е, ну, це батько його звідти.
Ага, батько його.
Так, Сергій Бондарчук. Е, от. А вони е, рідні по батьку. По мамі вони не рідні, а по батьку рідні.
Мгм.
От. Е, тобто такої дискримінації, коли я знімався, не було. Просто були дивні питання. От дивні питання стосовно Криму, там, стосовно мови, да, ну что это за язык такой, ну его ж нет, его ж не существует. Ну, от. Ну, це мені треба було переконувати в тому, в чому не можна переконати їх.
Мгм. Так, так, ну, але е, насправді це була така машина, бо я оце померла Заворотнюк, е, там нещодавно, така була російська акторка.
Вони, вони зомбовані. Угу. Я з нею знімався, до речі, теж. Ну, да.
Серйозно? Ага. От, е, але от «Моя прекрасна няня», е, багато ютуберів м, вже робили такі випуски, ну і я передивився їхні роботи.
Е,
Тобто, наскільки Російська Федерація знецінювала українців. Я з Маріуполя, г, не г, а г, г, ти должна так говорить. Отак вони е, робили в цьому е, сюжеті.
мгм.
Кримінальний Маріуполь. А я, с- я, в- я, по- я убежала в Москву, потому что в Москві все, я буду тут цариця, я тут бу- бізнес зароблю і так далі. Ну, тобто, от, вони через пропаганду, це був дві тисячі четвертий рік, і цей серіал я теж дивився в дитинстві. От розумієте, наскільки воно о, нас знецінювало, меншу вартість і так далі.
Так, так.
Ну, вони завжди вкладали шалені гроші в це.
Угу.
Вони в пропаганду вони завжди вкладали. Просто ми тоді якби це, на це не звертали уваги, здавалося, що це логічно і якби так, так і треба, так. Але вони ж страшенно багато витрачали на те, щоб зомбувати людей, що є титульна нація, це росіяни, і є нації, які можуть просто щезнути, да, які вона проковтне, ця Росія, так, і зробить русскими всіх.
Мгм. Мгм.
А от, це вони це плекали, це багато-багато років. Це не за один, не за один рік робиться, це робиться століттями.
Так. І переманювали українські таланти. Е,
Ну, а як же?